Багато речей.
Дякую дуже. Передаю далі друге питання.
Святослав Сурма, фонд громад "Рідня" зі Стрия. Я слідкував за вашим спільним проектом МХП і Вінниці. Дуже цікавий проект, але паралельно ми розвивали технологію творення місцевих груп активностей. Тобто це створення майданчика, де це партнерство може розвиватися. І тому в мене є запитання до пані Тетяни, чи ви готові оцей проект розвинути далі спільно з нашим фондом, щоб творити такі місцеві групи активностей?
Пане Святославе, у нас з вами є проект, так, на Західній Україні дуже схожий по розвитку цієї соціальної активності. Так, ми зараз думаємо про те, щоб поширити цей прекрасний проект спільно фонд як на якомога більшу територію України, тому що цей проект довів свою як сталість, корисність, все те, що дуже треба нам для перемоги і для того, щоб кожного дня робити якісь кроки для цього. Тому welcome, звісно.